Лозова виграла найбільше міні-проєктів в обласному конкурсі «Разом в майбутнє». Це дев'ятнадцять міських об'єктів, які отримають співфінансування з обласного та міського бюджетів. Що це за проекти, розповість Анна Красноперова.
У обласному конкурсі Лозова виборола фінансування на найбільшу кількість міні-проєктів, говорить перший віцемер Олександр Житков. Серед переможців він називає дитячі садочки, школи, лікарні, громадські об'єднання, заклади культури і спорту. За умовами конкурсу половину коштів виділяє область, п'ять відсотків збирає ініціативна група, все інше виділяє міський бюджет.
Если э, взять э, предыдущий год э, в сравнение, то в прошлом году было выиграно девять проектов. То есть девять и девятнадцать – это очень большая разница.
Один з учасників конкурсу – міський палац культури. Завдяки перемозі у ньому оновлять туалети. Їх підремонтовували власними силами, а ось капітально – ще ніколи. Ще один переможець – двадцять шостий будинок на першому мікрорайоні. Голова тутешнього О С Б Б Микола Натягін говорить, подав два проекти на утеплення будинку. Перемогла заявка на оновлення дверей та вікон у під'їздах.
Мы объявили, все жильцы рады, теперь э, там же ж есть условия, мы ж свои семь процентов должны положить. Вчера единогласно принято было, что мы собираем деньги на реализацию нашего мини-проекта теперь.
Усі квартири складаються по сто п'ятдесят гривень. В цілому будинок заплатять чотирнадцять тисяч гривень, а отримає нові вікна і двері з домофонами на двісті тисяч. Усі інші кошти нададуть обласний та міський бюджети. Перша школа вперше взяла участь у конкурсі міні-проєктів і перемогла. Тут обладнають пандуси та туалети для школярів з обмеженими можливостями.
У нас двоє дітей, перший клас, п'ятий клас, візочники, тому ми хотіли для них зробити комфортні умови, щоб вони приходили до нас і на навчання, і на виховні заходи.
Роботи планують завершити якраз до початку наступного навчального року. Свою частину коштів – десять тисяч гривень – тут вже зібрали. дванадцятій школі складніше. Вона виборола фінансування одразу двох міні-проєктів. На один вони свій внесок назбирали – це переобладнання кухні. А ось другий внесок на повну заміну підлоги у спортзалі можуть самотужки не зібрати, побоюються у школі. Хоча без ремонту зал можуть просто закрити, дошки тут прогнили.
В дальнейшем просто э, детям не будет где заниматься и развивать в спортивном виде. Ждем, может откликнуться предприниматели или люди неравнодушные э, к судьбе подрастающего поколения и помогут решить эту проблему.
На ремонт аварійної підлоги область та місто виділить майже двісті тисяч гривень. Але за умовами конкурсу міні-проєктів школа повинна надати мінімум десять тисяч гривень. Завідуючий господарством говорить, сподівання лише на небайдужих людей. Останні п'ятнадцять років школа займала призові місця у спорті, і дітям необхідно й надалі розвиватися. Анна Красноперова, Роман Чебіряк, новини Т Р К Лозова.